У кожному поколінні віруючих існує спокуса зосередитися не там, куди справді вказує Слово. Люди шукають сенсацій, намагаються розпізнати знаки часу, гадають про кінець, але дивляться у хибному напрямку. Бо людська уява завжди тяжіє до гучного, до яскравого, до того, що блищить зовнішньо, але не торкається глибинного задуму Божого. Саме так сталося й з образом Вавилону, міста, яке більшість учителів пророчого слова оголосили центром майбутнього падіння. Але ті, хто читає Писання очима духа, розуміють – Вавилон – це лише дзеркало, відбиток справжньої драми, що розгортається в іншому місці. Апостол Іван у книзі «Об'явлення» бачить велике видіння. Ангел вигукує могутнім голосом: «Пав, пав Вавилон великий!» Це крик суду, луна Божого гніву, сповнення обітниць, даних пророкам. І людство здригається, читаючи ці слова. Земні царі плачуть над його димом, купці оплакують втрату своїх багатств, корабельники дивляться з відстані на руїну величі. Всього одна година, і немає того, що здавалось непорушним. Одне покоління, і розкіш перетворюється на попіл. Усе це справедливо й істинно, але не є початком останнього акту. Бо падіння Вавилону – це фінал, це вершина Божого суду над світовою системою, а перед ним мусить бути інший удар – перше падіння, те, яке відкриє шлях владі звіра. Більшість віруючих не бачать різниці між цими подіями. Їм здається, що коли впаде Вавилон, то саме тоді з'явиться Антихрист, ніби це і є перший знак його влади. Але Писання показує інше. Коли уважно простежити послідовність Божих судів, коли зіставити пророцтва Даниїла, Христа і Івана, стає очевидно – Вавилон знищується наприкінці скорботи, тоді як перший город, що впаде під безпосередню владу звіра, зруйнується набагато раніше. Бо Вавилон палає за один день, а перший город буде попираний сорок два місяці. Один день – це кінець, сорок два місяці – це царювання. О, як легко помилитися, коли розум замінює духа. Люди рахують цифри, складають карти, порівнюють карти світу з біблійними пророцтвами, але не помічають очевидного. Падіння Вавилону не може бути початком, бо він гине вже після того, як звір установив свій престол. У тому й полягає головна омана нашого часу – дивитися на фінал і не бачити вступу. Бог залишив у слові знаки, щоб ми не переплутали початок і кінець. Пророк свідчить: у один день прийдуть на неї страти, смерть, і плач, і голод, і спалена буде вогнем.
Це швидкий суд, остаточний, без пощади. Немає там процесу окупації, немає тривалого панування, немає сорока двох місяців зневаги. Є тільки гнів, полум'я і кінець. Тому той, хто чекає першого удару по Вавилону, дивиться запізно. Бо коли Вавилон падає, то вже завершується історія. Але раніше, набагато раніше, падає інший город, той, що стане престолом звіра, сценою найстрашнішого богозневаження, яке коли-небудь бачив світ. І саме тут розпочинається справжнє одкровення. У той час, коли більшість християн вказує на Рим, на Нью-Йорк, на сучасні столиці розкоші та влади, Господь звертає погляд до землі, де стоїть його ім'я. Бо Писання свідчить: спочатку не Вавилон, спочатку святе місто, яке стане ареною останнього зіткнення світла й темряви. Тому всі людські припущення, усі аналітичні міркування, усі спроби знайти антихриста в політичних чи економічних центрах світу – це лише дим, що затьмарює істину. Справжній початок суду починається не там, де лунає крик купців, а там, де стоїть храм. Не в економічній столиці, а в духовному серці. Не серед розкішних палаців, а серед каменів, що бачили славу Божу. І той, хто розуміє це, перестає шукати знамення в руїнах Вавилону, бо знає, перше падіння станеться там, де колись стояла слава Господня. І тому вже тепер потрібно готуватися не до кінця світу, а до початку суду, який почнеться з дому Божого. Бо місто, про яке всі думають останнім, виявиться першим. І той, хто зрозуміє це, буде не обманутий, але готовий. Ісус сидів на Оливній горі. Перед ним розкинувся Єрусалим, місто, у якому билися серця пророків, місто, де храм сяяв білизною мармуру під палючим сонцем. Учні тихо наблизилися і запитали про кінець віку, про знамення його приходу. Ісус почав говорити не як звичайний учитель, але як той, хто знає початок і кінець. Його слова були пройняті вогнем пророцтва, у них відчувалася вага вічності. Він говорив про війни, голод, землетруси, обмани, переслідування, але потім раптом зупинився і вимовив фразу, що розтинає історію навпіл. Отож, коли побачите гидоту спустошення, про яку сказано через пророка Даниїла, що стоїть на місці святому, нехай той, хто читає, розуміє. Нехай розуміє. Ось Боже попередження, заклик до духовного розпізнання, до пробудження тих, хто заснув серед буденності. Ісус не говорить загадками, Він говорить чітко. Гидота спустошення – це не символ, не метафора, а реальна подія, що станеться у святому місці. Це осквернення храму, коли Антихрист увійде до святині, зупинить жертви, підніме свій образ і проголосить себе Богом.
Тоді, говорить Господь, ті, що в Юдеї, нехай утікають у гори. Саме ці слова є ключем. Не Рим, не Вавилон, не будь-яка інша столиця світу, а Юдея. Ті, що в Юдеї. Ісус прямо називає регіон, де все почнеться, землю навколо Єрусалиму, серце Ізраїлю, центр Божих обітниць. Зверни увагу на терміновість його слів. Хто на покрівлі, нехай не сходить, щоб узяти щось із дому свого, а хто на полі, нехай не вертається назад. Це не порада, це наказ. Тут немає місця для роздумів, для сумнівів, для зволікання. Бог закликає до негайної втечі, бо хвилини вирішують долю життя. Горе вагітним і тим, що годують грудьми в ті дні. Моліться, щоб утеча ваша не сталася зимою чи в суботу. О, яка милосердна, але водночас страшна ця пересторога. Вона говорить про час, коли кожна затримка стане фатальною, коли небезпека поглине Юдею, і місто, де колись стояла слава Божа, стане престолом богозневаги. Ісус пояснює причину. Бо тоді буде велика скорбота, якої не було від початку світу аж досі, й не буде ніколи. Саме тоді, коли гидота стане в храмі, розпочнеться період, страшніший за все, що переживала земля. Не коли паде Вавилон, не коли впаде економічна система світу, а тоді, коли святе місце буде осквернене. І саме тому Єрусалим стане першим містом, що впаде під владу звіра. Бо звір не приходить спочатку до народів, він приходить до святині, не до торгівельних центрів, а до Божого храму. Серед семи років скорботи перші три з половиною минуть під знаком обманливого миру. Антихрист укладе союз з Ізраїлем, пообіцяє безпеку, дозволить відбудувати храм, відновити жертви. Люди зітхнуть з полегшенням, світ привітає миротворця, і навіть віруючі, неуважні до Писання, скажуть: «Ось настав новий порядок». Але рівно посередині цього строку станеться те, що переверне Всесвіт. Антихрист порушить завіт, увійде до храму, поставить свою подобу, оголосить себе Богом, і в ту ж мить Єрусалим стане його столицею. З цього моменту почнеться сорокадвомісячне попирання святого міста. Ось чому Ісус наказує бігти. Бо від тої години Ізраїль буде переслідуваний, святиня осквернена, земля обітниці перетворена на арену жаху. Гідота запустіння – це не лише акт безчестя, це військове завоювання, духовне поневолення, узурпація місця, де перебувала слава Господня. І коли учні слухали ці слова, перед їхніми очима стояв храм, символ Божої присутності. Вони, можливо, не усвідомлювали, що через століття це саме місце стане центром битви між Христом і сатаною.
Єрусалим, місто миру, стане містом облоги. Земля, де проливалася кров пророків, знову буде полита кров'ю святих. Антихрист зробить із нього столицю своєї гордині, осередок хибного поклоніння, трон свого хуління. І саме тому Ісус говорить не про Вавилон, а про Юдею, бо його пророцтво не про фінал, а про початок останнього випробування. Так відкривається істина, яку багато хто не хоче бачити. Першим містом, що впаде, стане не Вавилон розкоші, а Єрусалим святині. Бо там, де колись стояв престол Бога, сяде звір. Там, де пролунала хвала, зазвучить богохульство. І в цьому не випадковість, а невідворотний план історії. Бо з цього моменту світ увійде у найтемнішу фазу, коли зло сяде на трон, а праведні будуть гнані. І тому Христос говорить: пильнуйте. Бо коли святе стане попране, почнеться відлік останніх днів. І той, хто зрозуміє це, побачить, що саме Ісус назвав місто, яке впаде першим. Єрусалим – це не просто точка на мапі. Це не лише давнє місто зі старими мурами, не місце туристичних паломництв. Єрусалим – це серце Божого задуму, вибране його власною волею, місто, у якому Господь поставив своє ім'я. Усі народи можуть зникнути, усі імперії впасти, але значення Єрусалиму залишається вічним, бо сам Господь промовив: «Обрав я Сіон, забажав його собі за оселю. Це місце мого спочинку навіки, тут оселюся, бо його я пожадав». Не стратегічне розташування, не природні ресурси, не людська велич зробили його святим, а лише одне – Божий вибір. Коли Господь обирає місце, воно стає символом його присутності. Єрусалим – це не просто місто, це знак Божої вірності, пам'ятник його союзу з Ізраїлем, це осердя духовної історії людства. Там стояв храм, там горів вогонь на жертовнику, там об'являлася слава Господня у хмарі між херувимами. Там проливалася кров ягнят, що сповіщали про грядущого агнця, який зніме гріх світу. Єрусалим – осередок Божої слави на землі. І саме тому ворог завжди прагнув його. Бо сатана ненавидить те, що Бог любить, і прагне осквернити те, що Бог освятив. Згадай історію. Відтоді, як Авраам піднявся на гору Моріа, де мав принести Ісаака, сатана тримав свій погляд на цьому місці. Він бачив, що саме тут Бог виявив свою любов і послух людини. Тут пізніше стояв храм Соломона, і знову ворог спрямував свої сили, аби знищити його. Антіох Єпіфан, прообраз Антихриста, увійшов у святиню, приніс на жертовник свиню, поставив ідола Зевса і заборонив жертвоприношення. Це була гидота спустошення в мініатюрі, тінь того, що здійснить звір у кінці часів. Потім Рим зруйнував місто у сімдесятому році, спалив храм, знищив священників і розсіяв народ.
І все ж Єрусалим залишився у серці Божого плану. Історія повторювалася знову і знову. Від завоювань мусульман до хрестових походів, від османського ярма до сучасних війн. Кожен ворог, що приходив на святу землю, намагався утвердити владу над Єрусалимом. Це не випадковість, це не політика, це духовна війна, що триває тисячоліттями. Бо сатана знає, якщо він поставить свій трон у місті, де перебувала Божа слава, він кине виклик самому Творцеві. І саме це він робитиме через Антихриста, свій останній відчайдушний акт бунту. Апостол Павло говорить, він сяде у храмі Божому, видаючи себе за Бога. Це не храм у Римі, не кафедральний собор людської релігії, це храм у Єрусалимі, святиня, відновлена Ізраїлем, де колись стояв ковчег Завіту. Антихрист увійде туди, щоб проголосити свою владу над Богом, і цим довершить древній гріх сатани. Підніму свій престол понад зорі Божі, сяду на горі Божій, стану подібним до Всевишнього. Це не просто політичний акт, це кульмінація богохульства, найвища точка зухвалості темряви. Упродовж шести тисяч років сатана намагався зруйнувати те, що обрав Господь. Коли він не міг знищити Божий народ, він спокушав його. Коли не міг перемогти храм, він прагнув осквернити його. Але тепер, через Антихриста, він сяде саме там, де колись перебував Господь, щоб здійснити свій давній задум – привласнити славу Всевишнього. І тоді Єрусалим стане троном звіра, столицею облуди, серцем світового богохульства. Проте навіть у цьому акті зухвальства здійснюється Боже провидіння. Бо Господь сказав через пророка Даниїла: «Сімдесят седмин призначено для народу твого і для міста святого твого, щоб припинити беззаконня, загладити гріх, привести правду вічну». Усе, що стається з Єрусалимом, має одну мету – спасти Ізраїль, очистити народ і відкрити шлях славі Месії. Сатана думає, що бере реванш, але насправді виконує Божий план. Бо саме через падіння святого міста на землю прийде відкуплення. Єрусалим завжди був ареною, де перетинаються небеса й земля. Там Бог явив себе, там сатана проголосив війну, там пролилася кров праведників, там постане престол Христа. І саме тому він перший стає жертвою лукавого, бо саме він є осередком Божої присутності. Падіння Єрусалиму – це не поразка Божого задуму, а пролог його перемоги. Бо коли сатана сяде у храмі, він тим самим підпише свій вирок. І хоч місто впаде під темряву, воно не залишиться у ній. Єрусалим – це місто, яке сатана завжди хотів, але яке належить лише Богу. І навіть коли ворог поставить свій престол посеред храму, Господь дивиться далі, бо його слово незмінне. Це місце мого спочинку навіки.
Тимчасова наруга не знищує вічного вибору. Бо коли закінчиться сорокадвомісячна влада звіра, коли завершиться богохульне царство, тоді Господь повернеться до свого міста, і воно знову стане домом його слави. І це невідворотно. Пророцтво ніколи не говорить марно. У книзі Об'явлення все виміряне, усе має свій термін, свою міру, свій відлік. Бог не автор хаосу. Він діє в точних межах часу, які сам призначив. І коли уважно вдивляєшся у сторінки Писання, бачиш, як повторюється одна і та сама цифра – сорок два місяці, тисяча двісті шістдесят днів, час, часи і півчасу. Це не поетичний образ, а математичний знак небесного порядку, ключ до розуміння хронології великої скорботи. І коли цей ключ вставляєш у замок пророцтва, двері відкриваються. Перед тобою постає точна послідовність подій, і тоді стає зрозуміло, коли саме впаде Єрусалим. Об'явлення одинадцять два говорить: «А зовнішній двір храму залиш поза виміром, бо він даний поганам, і вони топтатимуть святе місто сорок два місяці». Святе місто – це Єрусалим. І написано не просто, що ворог його зруйнує, а що він буде попирати його, топтати ногами, принижувати, глумитися, тримати під владою. І не день, не рік, а саме сорок два місяці. У цей самий період двоє свідків пророкуватимуть у вулицях міста, одягнені у веретище. тисяча двісті шістдесят днів. Це той самий проміжок часу, інший вимір тієї ж тривалості. Жінка, що символізує Ізраїль, утече в пустелю і буде захищена там також тисячу двісті шістдесят днів. І знову повторюється ця цифра. Число скорботи, число випробування, число панування звіра. Об'явлення тринадцять п'ять додає: «І дана йому влада діяти сорок два місяці». Це період царювання Антихриста, друга половина семиріччя, три з половиною роки, коли земля стогнатиме під тягарем його богохульства. Усе сходиться в одну картину. Усе починається від середини цього семирічного циклу, коли Антихрист порушує завіт, заходить у храм і оголошує себе Богом. Від тієї миті починається відлік сорока двох місяців, коли Єрусалим буде топтаний поганами, коли звір пануватиме над святинею, коли земля наповниться відчаєм. Поглянь на цю послідовність. Перші три з половиною роки – час омани, фальшивого миру, дипломатичних обіцянок. У цей час Ізраїль відбудовує храм, священники знову приносять жертви, світ аплодує миротворцю. Але на тисячний двохсот шістдесятий день раптове осквернення, встановлення ідола, припинення жертв, початок жаху. І тоді починаються останні сорок два місяці, період великої скорботи. Це не символічні числа, це точна небесна хронологія. Саме в ці три з половиною роки Єрусалим перебуватиме під владою Антихриста. Це і є його падіння, його полон, його сором.
Водночас Вавилон ще стоїть. Його купці торгують, його царі багатіють, його кораблі переповнені товарами. Вавилон – це світова система, що служить звірові. Вона не зруйнована доти, доки звір панує. І тому не Вавилон падає першим, він упаде в кінці, коли Божий гнів досягне повноти. Але Єрусалим падає вже тоді, коли починаються ці сорок два місяці. Він перша жертва, перше місто під ногою звіра. Упродовж цих місяців на землі діятимуть двоє свідків – пророчі голоси Божі, які стоятимуть у самому Єрусалимі, свідчачи проти панування Антихриста. Вони пророкуватимуть під загрозою смерті, і жителі світу ненавидітимуть їх, бо їхнє слово палитиме, мов вогонь. Але коли вони виконають свою місію, звір уб'є їх. Їхні тіла лежатимуть на вулицях Єрусалиму, того самого міста, яке пророки назвали містом, що вбиває своїх посланців. І три з половиною дні народи святкуватимуть їхню смерть, посилаючи один одному дари, ніби це свято. Та потім дух життя від Бога увійде в них, і вони воскреснуть перед усім світом. Навіть у найглибшій темряві Бог залишає знак своєї сили. сорок два місяці – це відлік не просто часу, це відлік терпіння Божого. Після цього строку суд обрушиться на Вавилон, система впаде, і Христос повернеться. Тому кожен, хто стежить за пророцтвами, мусить знати: падіння Єрусалиму – це середина, не кінець. Це початок останнього відліку, останнього випробування, коли світ визначається, кому він поклонятиметься. Бо в ці дні постане начертання звіра, постане примус поклоніння, і ті, хто не прийме його, заплатять життям. Але саме вони залишаться вірними. Так пророцтво малює часову лінію. Завіт, осквернення, сорок два місяці панування, суд над Вавилоном, повернення Христа. І в центрі цієї схеми стоїть Єрусалим, перший, хто впав, і перший, кого Господь підніме. Бо навіть коли він буде попраний, у небесних книгах уже записаний день його визволення. І кожен відлік, кожне число, кожен пророчий місяць лише наближає той момент, коли престол звіра впаде, а престол Агнця утвердиться навіки. Коли темрява досягне вершини, коли влада звіра здаватиметься непорушною, коли святе місто буде топтане й опоганене, тоді у призначений день розірвуться небеса. Христос повернеться. Це не буде тиха подія, це буде удар світла, що спалює морок. На білих хмарах з'явиться той, хто названий вірний і істинний. Його очі як полум'я, його слово – меч, його присутність – суд.
Він спускається туди, де стоїть трон звіра, щоб зруйнувати його навіки. І ноги його ступають на Оливну гору, ту саму, з якої він колись вознісся. Гора розколюється надвоє, земля здригається, і долина відчиняється перед Господом, бо Творець приходить, щоб визволити своє місто. У цю мить Єрусалим, що лежав під ярмом Антихриста, буде очищений вогнем. Усе богохульство, усі ідоли, усі криваві сліди нечестя зникнуть, бо зійде слово, яке є життя. Звір і лжепророк будуть схоплені живими і кинуті в озеро вогняне. Їхнє царство впаде без війська, без тривалого штурму, лише словом з уст Христа. І місто, що першим упало, стане першим, що буде визволене. У ньому знову засяє слава Господня, і від нього почнеться новий порядок світу, не людський, а божественний. Пророки бачили цю годину задовго до апостолів. Ісая писав: «Гора дому Господнього стане на чолі гір, і потечуть до неї всі народи». Захарія проголошував: «Господь повертається до Сіону й оселиться в Єрусалимі». Це не символ, не метафора, а буквальна реальність грядущого царства. Христос буде царювати тисячу років, і його трон стоятиме саме в Єрусалимі. Звідти закон, звідти пролунає слово Господнє, звідти пошириться мир. Усі народи прийдуть поклонитися царю, і земля, що знала війну, вперше дихне спокоєм. Мечі будуть перекуті на лемеші, сльози обітріться, прокляття зникне. І тоді настане остаточне звершення. Коли мине тисячоліття, коли сатана буде звільнений на короткий час і знову повстане, він знову спробує оточити святе місто. Але з неба зійде вогонь і пожере його, і після цього відкриється велике біле престол суду. Небо й земля минуть, і тоді Іван бачить те, чого не бачив ніхто: нове небо й нову землю, і місто святе, новий Єрусалим, що сходить від Бога. Тепер це не просто відновлений земний центр поклоніння, це вічне оселення Господа з людьми. І храму не бачив я в ньому, бо Господь Бог Вседержитель і Агнець – храм його. Бо тепер сама присутність Божа наповнює все, і світло Агнця – світло без заходу. Поглянь, як Бог довершує історію. Місто, що першим упало, стає містом, яке не впаде ніколи. Те, що було попране ногами звіра, тепер сяє, як наречена, прикрашена для чоловіка свого. Те, що було троном богохульства, стає престолом Христа. Усе, що було спотворене сатаною, відновлюється у славі. Бо Господь не просто визволяє, Він прославляє. Не просто повертає, а робить новим. Єрусалим, який став ареною найбільшого зла, стає осереддям вічної правди. І тому Божий план торжествує. Зло має початок і кінець, а святий город – вічність. Так завершується драма віків. Вавилон знищений, назавжди, без пам'яті.
І не знайдеться його більше, каже ангел. Але Єрусалим живий, оновлений, освячений. Він стоїть, бо на ньому ім'я Господнє. Він сяє, бо в ньому світло Агнця. Він непохитний, бо в його мурах вічна обітниця. Це місце мого спочинку навіки. І коли мине все, коли зникне старий світ, коли історія завершиться, залишиться тільки одне місто – місто Бога, місто миру, місто істини, і його ім'я навіки – Єрусалим.